Уже 14-й день тривають протести на центральній площі Каїру. Мітингувальники розбивають намети та кажуть, що не розійдуться доти, доки президент Єгипту Госні Мубарак не подасть у відставку. Тим часом у понеділок провів свою першу нараду новопризначений уряд країни, а напередодні відбулися безпрецедентні переговори між віце-президентом Єгипту Омаром Сулейманом та представниками опозиції, включно з мусульманським братством. Уряд запропонував кілька кроків назустріч опозиції, зокрема зменшити обмеження, накладені на роботу ЗМІ, та дозволити висувати кандидатури на президентських виборах. Переговори завершилися безрезультатно, і склад нового керівництва Єгипту передбачити важко. Усі ці події досить непокоять Білий дім, зокрема, що стосується долі мирної угоди, яку Єгипет підписав з Ізраїлем 32 роки тому. Тему продовжить Руслан Петричка.
Єгипет був першою арабською країною, яка підписала у 79-му році мирну угоду з Ізраїлем. Чимало єгиптян цю угоду не підтримують та навіть називають Госні Мубарака євреєм, що вважається однією з найбільших образ в цій частині світу. Втім, більшість учасників протестів переймаються в першу чергу не зовнішніми, а внутрішніми проблемами, які визріли в країні.
У нас немає проблем ні з Америкою, ні з Ізраїлем. Я не знаю, чим це закінчиться, але якщо наш президент влаштує закордонні уряди, втім він не влаштує єгипетський народ. З нас досить.
Політична опозиція також висуває на передній план внутрішні питання, які потребують змін. Зустріч лідерів опозиційних рухів нещодавно відбулася в Каїрі. В кімнаті за шторними для безпеки вікнами присутні говорили про те, що у ситуації, яка склалася, можливий будь-який варіант розвитку подій.
Don't make vision before we correct our life, because our life is very disturbed.
Не намагайтесь уявити, яким буде наше життя. Зараз все перевернулося з ніг на голову.
Ісхак вважає, що фундаменталісти з мусульманського братства можуть спробувати радикально змінити закордонну політику країни. Але він переконаний, що єгипетський народ ніколи не дасть радикалам прийти до влади. При цьому навіть помірковані опозиціонери виступають за перегляд мирної угоди з Ізраїлем.
There are no agreement to stay 30 years without a change.
Не існує угод, які можуть простояти 30 років без змін.
Сили, які підтримують Мубарака, не хочуть нічого змінювати в міжнародній політиці. На їх думку, Мубарак зробив все, аби зберегти країну від радикалізації.
يعني ادينا شايفين العراق وادينا شايفين دول كتير.
Ми бачимо, що сталося в Іраку та інших країнах. Ми хочемо, щоб переміг здоровий глузд.
Опозиція в Єгипті неформально розділилася на два табори – старше і молодше покоління. Обидва мають свої пріоритети, втім, здається, погоджуються в одному. Новий уряд, який прийде на зміну Мубараку, повинен насамперед вирішити внутрішні проблеми країни, а потім вже переглядати зовнішню політику. Захід сподівається, що цей перегляд, якщо і трапиться, не буде кардинальним. Руслан Петричка, Голос Америки.